дванадцятого квітня відбулася шістнадцята конференція Світловодської міської організації партії регіонів. Найголовніше питання порядку денного – виконання програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять» у Світловодську, про яку доповів голова міської організації партії регіонів Іван Марон, де наголосив, що всі питання, які є у місті, узгоджуються та підтримуються народним депутатом України Олександром Єдіним. Також Іван Едуардович зупинився на тому, що директори підприємств, які є членами партії регіонів, в першу чергу дбають про благоустрій міста.
Благодаря вот этим э, инвестициям у нас ряд социальных вопросов здесь, в городе Светловодске, были решены и сейчас еще решаются. Проведен текущий ремонт летнего театра Шевченко, проведен текущий ремонт городского спортивного комплекса имени Тузовского. За счет средств э, общественных организаций, именно за счет средств организаций, э, вот этой общественной организации, при инициативе нашего э, депутата городского совета, нашего активного партийца Олейника Николая Алексеевича, э, значит, освоено в прошлом году было восемьсот сорок семь тысяч гривен строительства новой э, дороги, практически новой дороги. Это по улице э, Дружбы Комсомольской. Проведена реконструкция бульвара Карла Маркса на сумму восемьсот пятьдесят тысяч гривен. Реконструкция пешеходного спуска протяженностью ноль целых четыре десятых километра. Впервые за двадцать лет мы все говорили. Наконец-то опять наш э, депутат городского совета, член партии региона, активный член партии региона Литвиненко Михаил Владимирович выполнил эту работу.
Помічник народного депутата України Олександра Єдіна Іван Добровольський, з яким нам вдалося поспілкуватися, зазначив, що нардеп переймається проблемами Світловодська. На рівні держави вирішує питання стану міських доріг, соціальні питання, сприяє матеріально-технічному забезпеченню бюджетних установ міста.
Олександр Йосипович допомагає всім, чим можливо. Бачите, ремонт вулиць там продовжується, До- Де дійсно є проблеми. Є проблеми з тим, щоб з бюджету щось отримати додатково.
Над чим наразі працює наш нардеп?
Є ряд законопроєктів, які стосуються безпосередньо ветеранів війни, дітей війни, пільгових категорій населення. Постійно турбує Олександра Йосиповича питання афганців, тих, хто ну, самі обділені, і, звичайно, питання безробіття дуже гостро, яке стоїть. Зараз я знаю, що Олександр Йосипович веде перемовини навіть з іноземними інвесторами, яким цікава робота, тим більше, що Світловодськ ще за радянських часів був завжди такою інтелектуальною, інтелектуально-промисловою, скажімо так, базою. Якби. І робота ведеться на те, щоб вдихнути нове життя в місто, щоб прийшли сюди західні, скажімо так, інвестори, вже не внутрішні, а в, і в принципі, тим більше, що в міста є потенціал. Особливо сьогодні, от я впевнений, що партія буде ставити завдання на наступний рік. Звичайно, Олександр Йосипович цим цим цікавиться і, звичайно, прикладе максимально зусиль, щоб виконати всі поставлені задачі, які зараз на конференції будуть поставлені перед партією, тому що він, як я часто повторюю, що він себе і партію не розділяє, тому все, що буде сказано, які рішення будуть прийняті, ми одразу почнемо їх втілювати.
Міський голова дав належну оцінку виконання програми у Світловодську. Це жива програма, зазначив, зокрема, Юрій Котенко. Вона змінюється, доповнюється. На жаль, пріоритетні напрямки щодо розвитку виробництва, а це робота підприємств, які за радянських часів мали всесоюзне значення, поки що гальмується з незалежних від нас причин. Також міський голова подякував за плідну співпрацю однопартійцям-керівникам підприємств та закликав до подальших спільних дій. Про це, до речі, наголосив у своєму зверненні до колег і депутат обласної ради Сергій Яременко. Тож головна думка, яка лунала на конференції, це активізація роботи по виконанню всіх завдань галузевих розділів програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять», реалізації інвестиційних проєктів та виконання робіт на об'єктах соціального спрямування. За більш детальним роз'ясненням по закінченні конференції ми звернулися до голови міської організації партії регіонів Івана Марона. Щойно закінчилася конференція партійна партії регіонів. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, як пройшла конференція і які шляхи надалі ви будете ставити мету, яку перед собою?
Ну, я, я вам скажу, как э, участники вы этой конференции, вот вы видите, что конференция прошла организованно, э, практически девяносто восемь процентов присутствовали э, делегаты конференции, избранные э, на партийных э, ячейках. Ну и э, все были проанализированы, все работы наши положительные, и то, что мы не успели еще сделать.
А, конечно, сделано уже очень много по программе две тысячи, Центральный регион две тысячи пятнадцать, много сделано. Это наш основной главный документ вот, нашей и хозяйственной, и партийной работы. И то, что в городе уже город преображается, это очевидно. Но, к сожалению, к сожалению, есть и нерешенные вопросы. Нерешенные вопросы – это главный бич, это наша главная проблема, это наши тротуары и дороги. И за прошлый год, что удалось сделать, это, наверное, благодаря нашему народному депутату Александру Йосиповичу Едину, который действительно и все сделал невозможное и решил вопрос по нашей набережной. И он за двадцать лет, которые мы говорили, что надо делать, надо делать, он все-таки добился, решил через Укргидроэнерго, через руководство, добился средств и дорогу восстановили, осветили. Он все-таки добился, добился по ремонту дороги Богдана Хмельницкого. И через кабинет министров решил вопрос финансирования три миллиона гривен для восстановления этой дороги. И большая надежда на народного депутата Александра Йосиповича, что он все-таки решит эти вопросы по окончании Богдана Хмельницкого.
Ви торкнулися співпраці із Олександром Йосиповичем по дорогах, але по цих наших підприємствах, чи планується якась тут співпраця з народним депутатом?
Я полагаю, что Александр Йосипович, он занимался, он занимался, он эти заводы прекрасно знает, он знает так, что эти. И, наверное, душа болит у него не меньше, чем у нас, с тем, что в конце-то концов это основа восстановления прежнего, прежнего вот этого статуса города, это работа предприятий вот этих. Ну, а народного депутата возможности больше. Больше он может через, значит, центральные органы вопросы эти решать. А их надо решать.
дванадцяте квітня – урочище Талове. Цього дня тут проходила акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Участь у благородній справі щодо відновлення лісових насаджень взяли Світловодська райдержадміністрація, представники районного відділу культури, адміністрація лісгоспу і безпосередньо Новогеоргіївське лісництво.
Ми садимо один гектар сьогодні. Головна порода акація біла. Акація біла.
Ми садимо цю породу за того, що тут була сосна, і в дві тисячі дванадцятому році пройшов бурелом, поламав ліс, ми вирубали його і тепер засаджуємо акації по технології, згідно технологічної карти. Ну, загальна площадь нашої посадки весняних робіт, посадки лісу, сягає двадцяти п'яти цілих шести десятих га, получается.
Це одна ділянка буде засаджена?
Ні, у нас вісім ділянок. На даний момент засаджено вже шість ділянок, залишилась ця ділянка і ще одна.
А діти завжди беруть участь?
Да, ми залучаємо, завжди дітей залучаємо і розвішуємо шпаківні. На питомнику у нас вони і сапають, допомагають нам в лісництву.
Поки учасники акції безупинно працюють, ми вирішили надати змогу відпочити директору державного підприємства Світловодського лісгоспу Олександру Карпенку і трохи поспілкуватись. Та, як виявилось, відставати в посадці дерев від інших учасників негоже. А є якісь спеціальні ось, правила, якісь посадки дерева?
Технології.
Да.
Ну а як же? Згідно технологічної карти розробляється, щоб посадити, треба розробити технологічну карту, підготовка ґрунту, як садити насадження. Кожного правильно, ну, правильно?
Це Олексій Іванович вас точно сюди під, під це, щоб ми, щоб ми відстали і подивляється, думаю, відстає.
А ви всіх проінформовували, дітей підготовили, розповідали, так?
Ну а як? Всі підготували, показали.
Під час розмови Олександр Карпенко наголосив на тому, що традиційно в щорічній акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» беруть участь і школярі. Їм до вподоби перебувати на свіжому повітрі та поєднувати працю з відпочинком.
Атмосфера, е, ще раз кажу, дуже дружня. От, дуже приємно працювати і робити добре діло е, заодно.
Ціль посаджати дерева, покращити природу в нашому місті, за нашим містом, якби. І ну, якби робити хороше діло. І якраз, якраз в праці можна, ну, нормально порозмовляти зі своїми однокласниками. Праця все якби укріпляє і дружбу.
Внести свою часточку праці на користь зелених насаджень вирішили і ми, тож, озброївшись рукавицями та кепкою, взялись до діла і вже на практиці пізнавали особливості висадки саджанців. До речі, посадка лише цієї території займає близько трьох-чотирьох годин. І, як ми дізнались, ця територія лісу не остання. Та окрім дерев акації, в програму лісництва входило поповнити ліс шпаківнями. Будиночки для птахів виготовляли і працівники лісництва, і учні школи за номером сім. Як бачимо, добрих справ для матінки природи цього дня було вдосталь. Матеріал підготували Альона Зозуля, Нікіта Асташов, телерадіокомпанія «Веселка».
Проведення дня відкритих дверей у відділенні Державтоінспекції Світловодського міськвідділу внутрішніх справ стало вже доброю традицією співпраці цієї служби із освітянами Світловодська. Ось і цього разу Державтоінспекція відкрила свої двері для учнів школи-інтернату за номером один. Метою проведення заходу є популяризація правил безпеки на дорозі серед дітей.
Насамперед, наша задача як працівників ДАІ – це забезпечення безпеки дорожнього руху з метою, щоб уникнути дорожньо-транспортного травматизму і в першу чергу це вас, дітей. Тому ми до вас постійно приїжджаємо, розповідаємо, але все одно, як на практиці показує, що не всі ви виконуєте вимоги правил дорожнього руху. Розказуємо, розказуємо, а все одно їдеш е, другий раз по нашим вулицям міста і бачиш, де діти перебігають, перескакують проїзну частину дороги. Тому ми е, з свого боку ще раз вам хочемо нагадати, що проїзну частину дороги ми переходимо тільки в дозволених місцях.
Під час зустрічі з працівниками Державтоінспекції діти мали змогу освіжити свої теоретичні знання та відпрацювати практичні навички безпечної поведінки на дорозі. Зазвичай такі уроки готуються у формі інтерактивної бесіди, спонукаючи дітлахів аналізувати конкретні ситуації. Незабутні враження у дітей залишилися після того, як вони відвідали майданчик тимчасового зберігання автомобілів, де знаходяться авто, що здійснили правопорушення на дорогах Світловодщини, а також зберігаються транспортні засоби, які потрапили у Д Т П. Захоплення у дітей викликала демонстрація спеціальних технічних засобів, які використовуються в службі ДАІ, а особливо можливість посидіти в патрульному автомобілі. За такі уроки вартовим дорожнього порядку вдячні і самі викладачі, адже, як зізнаються педагоги, слова людини у формі завжди краще закарбовуються у дитячій пам'яті і мають неабиякий виховний вплив.
Нам дуже сподобався урок, який нам провели інспектор ДАІ. Ми, якщо у нас буде надалі буде машина, то ми будемо дотримуватися правил дорожнього руху. Ось.
А в якості пішохода?
Теж будемо дотримуватися правил. Тому що, може, якщо ми не будемо їх дотримуватися, то це призведе до дуже трагічних наслідків.
Мне очень понравилось, и я хочу, чтобы чаще проводили такие экскурсии, чтобы не было никаких страшных последствий.
На завершення екскурсії працівники Державтоінспекції нагадали про необхідність не тільки знання, а й виконання правил дорожнього руху. Ну і, звичайно, сфотографувалися на пам'ять. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Весна. Пробуджується природа, а разом з нею основний інстинкт у котів. Вони таке витворяють на вулиці, що ваш домашній улюбленець чи улюбленка, зачувши їхні концерти, не знаходять собі місця. Дати волю їхнім почуттям, але тоді постраждає гігієна помешкання, коли вони, нагулявшись волю на смітниках, повернуться додому. А от що робити, коли ваш кіт чи кішечка жодного разу не виходили на вулицю? Отже, які ознаки цього самого основного інстинкта, поцікавились ми у провідного ветеринара Світловодська пані Людмили Цимбал.
У котів весною, але чаще й до весни, ще у лютому місяці або в січні починаються, як кажуть, кошачі свадьби. В це время вони дуже кричать, ми часто чуємо, як вони нам не дають спати.
Пані Людмила, а якщо стримувати весь час оцей їхній інстинкт, потяг, це відображається на їхньому здоров'ї?
Так, це відображається. Якщо коти не бачать собі подібних, такі коти, як правило, живуть, ну, в квартирах, і кіт – це одне з небагатьох тварин, які можуть жити в квартирі, не виходячи. Але ж ми забираємо їх від природи, і вони тоді отримують гормональне отруєння, називається состояние. Вони перестають їсти.
І коли тваринку не хочеться випускати на вулицю, а вона хоче все одно вийти, але боїться, єдиний виход який?
Це кастрація тварин, кастрація котиків і кішечок.
Адже нам, можна сказати, сьогодні повезло, якщо доречне це слово, ми прибули поговорити з, з пані Людмилою, коли вона готує провести операцію по кастрації котика. Сподіваюсь, ви прибрали своїх діток від екранів подалі.
Якщо ви не випускаєте котів на двір, якщо ви не хочете чути ці запахи, то треба каструвати.
Отже, хочете зберегти здоров'я і нерви свої і ваших улюбленців, прислухайтесь до порад досвідченого ветеринара Віталія Сауленка, Олександр Вергун, Т Р К «Веселка».